Знаєте, є такі місця на землі, куди потрапляєш і здається, ніби ти опинився у зовсім іншій реальності. Це не просто острів у Атлантичному океані, це шматочок раю, який живе за своїми законами природи і часу. Недарма його називають островом вічної весни. Тут навіть зима більше схожа на березень чи квітень у нас, а літо на ідеальний червень. Сонце лагідне, море свіже, повітря наповнене запахом квітів і вологи. Ти йдеш уздовж вулиць, а всюди бананові плантації, екзотичні квіти і зелені схили, що спадають у глибоку синь океану. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна. А ми рушаємо далі. Мадейра – це автономний регіон Португалії, розташований посеред Атлантики. Якщо уявити карту, то від Лісабона сюди близько 1000 кілометрів, а до узбережжя Африки ще ближче, близько 700 кілометрів. І це вже створює унікальне відчуття, ніби ти десь між двома світами, на межі Європи та Африки, але з особливою власною ідентичністю. Мадейра має вулканічне походження. Це не просто острів, це колишній вулкан, який виринув з глибин океану мільйони років тому. Коли ти стоїш на краю прірви висотою у сотні метрів і дивишся вниз на хвилі, що розбиваються об чорні скали, стає трохи моторошно. Але одночасно ти відчуваєш, що природа тут настільки сильна і велична, що людина здається лише гостем. А ще тут справжній калейдоскоп природи. Уявіть, на одному боці острова ти можеш опинитися в густих вологих лісах, що нагадують джунглі, а через годину їзди вже гуляєш сухими скелястими плато з червоним ґрунтом, схожим на марсіанський. Мадейра ніби постійно перевіряє тебе на здатність дивуватися. Тут росте безліч рідкісних рослин, а місцеві лаврові ліси занесені до списку світової спадщини ЮНЕСКО. У них ти відчуваєш себе героєм стародавніх легенд, настільки магічна атмосфера панує серед старих дерев, вкритих мохом і папоротями. І саме цей клімат робить острів настільки особливим. Уявіть, середньорічна температура тут тримається близько 20 градусів, немає ані виснажливої спеки, ані морозів. Тому не дивно, що місцеві жителі і туристи називають Мадейру вічною весною. Квіти розквітають тут у будь-яку пору року. А ще саме завдяки цим ідеальним умовам острів став справжнім садом у серці океану. Потрапити на Мадейру вже пригода сама по собі. Ви сідаєте в літак у Європі, і за кілька годин вас чекає острів посеред океану. І тут починається найцікавіше – посадка. Аеропорт на Мадейрі носить ім'я Криштіану Роналду і вважається одним із найскладніших у світі. Злітна посадкова смуга побудована частково на палях над океаном, а пілотам потрібно здійснити досить різкий маневр перед приземленням. Кажуть, що не кожен льотчик має право сідати тут, потрібна спеціальна підготовка. І коли ти сидиш біля ілюмінатора і бачиш, як літак різко повертає, а під крилом блищать хвилі, адреналін зашкалює. Це вже сама по собі атракція.
Авіасполучення розвинене доволі добре. Є рейс з Лісабона, Порту, а також прямі маршрути з багатьох європейських міст. Лоукостери теж літають, тому заздалегідь можна знайти квитки за адекватною ціною. До речі, часто трапляються акції і можна дістатися цього раю дешевше, ніж провести вихідні в якомусь європейському мегаполісі. Але справжні пригоди починаються вже після посадки. Мадейра – це не місце для лінивих туристів, які хочуть лише пляж і готель. Тут варто взяти машину на прокат. Так, це не завжди дешево. Оренда авто стартує приблизно від 30-40 євро на день, але це відкриває перед вами абсолютно інший рівень свободи. Бо без машини ви ризикуєте пропустити половину того, що робить цей острів унікальним. А тепер важливий нюанс. Дороги на Мадейрі особливі. Це не рівні траси, до яких ми звикли. Тут нескінченні серпантини, підйоми, спуски, тунелі, мости. Ви можете їхати спокійно і раптом опинитися на мосту висотою у десятки метрів, звідки видно океан і скелі. Або в'їхати в тунель, який буквально прорізаний у вулканічній горі, і він може тягнутися кілометрами. До речі, система тунелів на острові настільки розвинена, що саме вона рятує туристів і місцевих від необхідності постійно долати небезпечні гірські перевали. Керувати тут справжній виклик. Якщо у вас немає досвіду їзди в горах, то перші дні будуть трохи стресові. Вузькі дороги, різкі повороти, а ще місцеві водії, які почуваються тут як риба у воді і легко обганяють на ділянках, де ви навіть не думали б ризикувати. Але є й хороша новина – дорога винагороджує. Кожен кілометр – це новий краєвид, нове відкриття. І часом доводиться зупиняти машину просто посеред серпантину, бо перед тобою розгортається пейзаж, який неможливо пропустити. Тож берете авто, налаштовуєте навігатор і вперед у подорож. Саме так відкривається справжня суть острова, коли ти сам прокладаєш маршрут, зупиняєшся де заманеться і відкриваєш для себе куточки, куди не довезе жоден туристичний автобус. А тепер пройдемося по найцікавішим місцям та локаціям острова. От чесно, Мадейра – це не той острів, де можна обмежитися одним-двома місцями і сказати: ну все, я бачив головне. Тут кожна локація настільки різна, що іноді здається, ніби ти подорожуєш одразу кількома країнами. Перше, що вражає – панорамні точки. Кабу-Жерао – одна з найвищих морських скель у Європі, понад 580 метрів над рівнем океану. А ще там є скляний майданчик. І коли ти виходиш на нього, бачиш під ногами безодню і хвилі, відчуття, ніби летиш, хоча ноги ще на землі. Ще одна точка – Пунта ду Росу, де світанки і заходи сонця виглядають так, ніби художник малював їх спеціально для туристів. А маяк Понта ду Паргу – це край світу, скелі, вітер і нескінчений горизонт. Але Мадейра – це не тільки краєвиди з гори. Тут є справжні природні дива, водоспад Рицьку та 25 джерел. Це щось нереальне. Ви йдете вузькою стежкою, а навколо стіни зелені, мох, каміння, з якого стікають струмки. І раптом перед вами відкривається водоспад, що падає з десятків метрів. Чесно, у такі моменти ти почуваєшся героєм фентезійного фільму. А ще є долина лаврових дерев, місце, де час ніби зупинився.
Ці ліси настільки густі і старі, що ходиш поміж них і відчуваєш, ось тут природа ще пам'ятає часи, коли люди навіть не знали, що існує цей острів. Не можна оминути і природні океанічні басейни Порту Моніш. Це басейни, створені самою природою. Вулканічна лава застигла так, що утворила невеликі лагуни, куди потрапляє океанська вода. Купатися там – це особливе відчуття. Хвиля розбивається об скелі, бризки летять у повітря, а ти в теплій прозорій воді, ніби в природному джакузі. І, звісно, пляжі. Хоча Мадейра – це не типово пляжний напрямок, вони тут теж є. Наприклад, у Сейшалі чи Порту де Круш чорний вулканічний пісок, який виглядає так, ніби ти опинився на іншій планеті. А от у Кальєті пісок золотий, але привезений з Африки. І це теж унікальна деталь. Навіть для створення пляжів Мадейра йде своїм шляхом. Але Мадейра – це не лише про природу, океан і гори. Це ще й про людей, про атмосферу, яку вони створюють, і про те, як традиції впливають на сучасне життя. Іноді здається, що острів – це жива сцена, де кожен куточок має свій колорит. Наприклад, у містечку Сантана можна побачити традиційні будиночки з гострими солом'яними дахами. Вони виглядають так, ніби зійшли зі сторінок казки. Червоні віконці, білі стіни, яскраві квіти, і ти відчуваєш, ніби потрапив у маленький світ, де час зупинився. Ці будинки колись були типовим житлом місцевих, а тепер стали своєрідним символом острова. Ще одна річ, яка зачіпає, це атмосфера маленьких сіл. Там зовсім інший ритм життя. Люди сидять у кав'ярнях, обговорюють новини, вітаються з кожним, хто проходить повз. Туристи тут не чужі, вас приймають так, ніби ви вже давно знайомі. Це такий теплий людський момент, який важко передати словами, але він залишається у пам'яті. До речі, Мадейра вражає ще й своєю чистотою. Острів буквально сяє. Тут не зустрінеш сміття на узбіччях чи пластикових пляшок у горах. Місцеві дуже обережно ставляться до своєї природи, і це помітно всюди. Туристи теж переймають цю культуру. Немає натовпів, які залишають після себе хаос. Навпаки, здається, що всі розуміють, вони в гостях у чогось більшого, ніж просто курорт. Якщо Мадейру називають островом вічної весни, то це не просто красивий епітет. Тут реально складається враження, що кожен клаптик землі – це ботанічний сад. Зелені настільки багато, що часом здається, ніби острів росте, дихає і живе своїм власним життям. Перше, що кидається в очі, це бананові плантації. Вони тут буквально повсюди, уздовж доріг, на схилі гір, навколо біля будинків. І найцікавіше, що місцеві банани зовсім не схожі на ті, що ми купуємо в супермаркеті. Вони дрібніше, але смакують набагато солодше і ароматніше. Їси, і здається, що це зовсім інший фрукт.
Сьогодні Мадейра – це вже не лише екзотичний острів посеред океану, а справжній туристичний магніт. Але цікаво те, що він не перетворився на типово комерційний курорт. Тут немає відчуття масового туризму, як у Барселоні чи на Канарах. Мадейра зберегла баланс. Сучасна інфраструктура поєднується з тією самою атмосферою затишку і автентичності. Що стосується цін, вони доволі приємно дивують. Проживання можна знайти на будь-який гаманець, від скромних апартаментів за 40-50 євро на добу до розкішних готелів з басейнами та видом на океан. Харчуватися теж не кусається. Вечерю у місцевому ресторанчику з вином і морепродуктами може обійтися дешевше, ніж у середньостатистичному європейському місті. І що найважливіше, порції тут величезні, а смак страв такий, що про дієту можна забути. Туристична інфраструктура розвинена на всі 100. Фуншал, столиця острова, виглядає як місто, яке знайшло свій ритм. Сучасна набережна з кафе, яхтами і квітами, вузькі вулички зі старими будинками, бари і ринки, де можна купувати екзотичні фрукти і відчути справжній колорит. Тут поєднується європейський комфорт і тропічний шарм. А тепер скажу те, що неможливо оминути. Криштіану Роналду. Так, найбільш відомий футболіст світу народився саме тут, у Фуншалі. На острові є його музей, статуя, навіть аеропорт носить його ім'я. І хоча ви можете бути байдужі до футболу, вплив Рональду на популярність Мадейри колосальний. Для місцевих він символ того, що навіть маленький острів може подарувати світові велику особистість. І знаєте що, якщо ви ще не були на Мадейрі, додайте її у свій список мрій. А якщо вже бували, напишіть у коментарях, що вас вразило найбільше. Мені буде цікаво дізнатися ваш досвід. Ну і звісно, підписуйтесь на канал, ставте лайк, адже попереду ще багато подорожей і відкриттів. Можливо, саме вони надихнуть вас на нову пригоду. Друзі, дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!